Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про курсові пригоди. Долар та євро зростають. З чим це пов'язано і що робити, купувати чи продавати валюту. І спитаємо ми про це у такого спікера Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю вас, дякую, що долучилися.
Я вас також щиро вітаю.
Ну що ж, трішечки інформації. За даними ен бе у на сьогодні, долар таки втратив одну копійку і коштує сорок чотири гривні сорок чотири копійки, а євро зріс на тринадцять копійок і коштує сорок шість гривень двадцять три копійки. Пане Олеже, найголовніше, ваш прогноз, що буде далі з цими валютами, ну, скажімо, до кінця вересня і восени загалом?
Ну, середньорічний курс трошки більше сорок одної гривні ми таки будемо мати. Середньорічний курс. Е, в кінці цього року буде сорок два з половиною. В кінці цього року. Середньорічний на наступний рік буде сорок п'ять гривень за долар. І, напевно, закінчувати цей рік, ми буд-, наступний рік ми будемо з вами десь на курсі там сорок сім з половиною, сорок вісім гривень за долар. Це я вам озвучив макроекономічний прогноз, який е, ліг в основу бюджету на двадцять п'ятий рік, і який підтверджений і Міністерством економіки, і Міністерством фінансів, і Національним банком України. А в силу того, що в нас з вами сьогодні, по суті, єдиним е, продавцем валюти на банківському валютному ринку є Національний банк України, е, цей прогноз стає абсолютно реалістичним. Тобто вся динаміка курсу буде спрямована на невеличке послаблення курсу гривні по чуть-чуть, щоб не створювати якихось нам панік з населенням. Цей процес, безперечно, ну, напряму пов'язаний з потужністю української економіки. Ми з вами надзвичайно залежні від макроекономічного фінансування наших партнерів. Ми в цьому році маємо отримати тридцять сім мільярдів доларів макрофіну, які Міністерство фінансів буде продавати Національному банку України, і за рахунок чого, власне, і в нього, в того Нацбанку, збільшуються валютні резерви. На сьогоднішній момент валютних резервів Нацбанку є безпрецедентна кількість, там аж більше сорока двох мільярдів доларів, тобто, в принципі, він абсолютно нормально себе почуває.
В інтересах Міністерства фінансів, щоб курс гривні був слабший. В інтересах чого? Тому що в нього весь макрофін надходить в доларах, а всі соціальні видатки йдуть у гривні. Тобто, чим більше він гривні отримує за свій умовний долар макрофінансової допомоги, тим більше він може ощасливити соціально незахищених і пенсіонерів. Тобто, з одного боку, у Мінфіна є бажання, щоб курс був слабший. Але Нацбанк паралельно ще й відповідає за інфляцію. І чим слабший курс гривні, тим вища інфляція. Інфляція – це індекс росту споживчих цін. Тобто, от балансуючи на отих двох інтересах, Нацбанк і, власне, формує курсову політику. І е, від цього достатньо серйозно ще й залежить е, динаміка е, зміну курсу на протязі місяця. Тобто, коли йдуть наближення соціальних виплат і Мінфін викидає валюту для того, щоб е, її продати і отримати гривню для виплат, на цей момент Нацбанк трошечки послаблює курс гривні для того, щоб Мінфін купив вигідніше. Коли це закінчується, Нацбанк укріплює гривенку чуть-чуть. Це, як правило, відбувається там в кінці місяця і на початку. Вона міцніша, ніж в середині, тоді, коли йдуть соціальні виплати. Так що навіть з цієї точки зору можна подивитися, як Нацбанк потихеньку там, ну, координуючи з Мінфіном, формує ціну, власне, валютну політику. Так що я абсолютно впевнений, що ця динаміка вона буде зберігатися, і до кінця цього року ми отримаємо сорок два з половиною гривні за долар.
Угу. Пане Олеже, найголовніше питання для пересічних українців – купувати чи продавати валюту зараз, що б ви порекомендували?
Ви заходите на будь-який застосунок, ну, вибачте, не хочу нікого рекламувати, того ж Приватбанку. Там є е, купівля облігацій внутрішньої державної позики. Ви заходите в цей застосунок, заходите в цей пункт і дивитеся, за яку, за яку відсоткову ставку вам можуть річними продати там О В Д П гривневі. При цьому треба розуміти, що це вже чисті гроші, очищені від податків. Тобто з доходів від облігацій внутрішньої державної позики не треба платити П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб. Сідаєте і рахуєте. Тобто приблизну динаміку курсу ви уявляєте, наскільки він там може збільшитись. Потім дивитеся, наскільки у вас е, є пропозиція по облігаціях. Якщо там пропозиція по облігаціях чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків річних, припустимо так, чи шістнадцять відсотків. Я не називаю конкретних цифр, кожен дивиться той випуск і той термін, на яку він годен. Ви дивитеся, от сьогоднішній курс, там, припустимо, там, ну, грубо, там, сорок один, та, там, з хвостиком якимось.
Збільшуєте цю величину там на шістнадцять відсотків. І дивитеся курс, який буде вам вигідний для того, щоб перекрити вашу ймовірну, е, тобто, щоб за рахунок відсотків по облігаціях перекрити ймовірне падіння курсу. Рахуєте. І у вас виходить, що на сьогоднішній момент облігації трошки вигідніші, тому що курс е, не буде там підніматися на п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків. Він буде рости меншими темпами. Е, ну, при курсі там сорок п'ять гривень за долар, грубо, це, ну, грубо там ріст там десять-одинадцять відсотків. О В Д П дає там, ну, хай там п'ятнадцять-чотирнадцять. Ну, тобто, з цієї точки зору, вкластися в гривневі облігації вигідніше, тобто ви протримаєте ваші облігації по відношенню до долара, ну, відповідно, і ще й будете мати якийсь невеликий приріст. Кожен рахує самостійно. Кожен сам визначає, як, що для нього є ймовірне, що для нього є. Та, є, завжди є ризики якихось форс-мажорів, завжди є ризик того, що там відбудеться якась біда, щось обвалиться і так далі. Всяке буває. Але про інших рівних умовах, ну, поки вигідніше облігації, однозначно, поки що. Е, не проглядається якихось там таких жахливих форс-мажорів, як там в двадцять другому році. Тому кожен дивиться, кожен ризикує самостійно. Тут ніхто не може дати вам стовідсоткової гарантії на будь-які операції. В будь-якому випадку треба розуміти, що сьогодні О В Д П куплять вигідніше, ніж класти гроші на депозит в банк. Тому що з депозиту в банку ви заплатите вісімнадцять відсотків П Д Ф О і після імовірного підняття воєнного збору ще п'ять відсотків воєнного збору. Тобто не півтора, а буде п'ять. Ну, тобто, щоб ви мали розуміти, що в даній ситуації це буде, ну, більше там двадцяти трьох відсотків податку. Ну, тобто візьміть, будь ласка, ваші доходи там навіть п'ятнадцять відсотків річних, чи там чотирнадцять, що вам дасть банк, і відніміть від нього там двадцять три відсотки податку на доходи фізичних осіб. І у вас вийде дохідність, ну, набагато менше, ніж О В Д П. Знову ж таки, кожен рахує сам.
Пане Олеже, я вам дякую за поради. Сподіваюся, будемо корисними українцям. Олег Пендзин був на YouTube-каналі УСІ. Дякую.